Міста Центральної, Східної та Південної Європи знемагають від спеки. Так, температура у Варшаві досягла 32,3 градуса Цельсія. Найважче старшим людям.
Не виходити з дому, пити багато води.
82-річна пенсіонерка Тереза виходить із дому лише з парасолькою, а по продукти посилає дочку.
Маю парасольку, а ще є капелюх, але це не рятує від спеки. Думаю, найліпше сидіти вдома. Що ще можна вдіяти? Ну чи поїхати на море. У нас море холодне, там можна вижити.
Jak muszę, to muszę.
Я виходжу тільки якщо дуже треба, решту часу сиджу вдома. У мене прохолодно, тож нормально.
Nie najgorzej.
На полях у Косові робітники покривають голови рушниками та п'ють багато води.
Ми працюємо тут майже щодня. Дуже жарко. Ми не їмо, але й п'ємо багато води. Через спеку апетиту немає, але доводиться працювати.
А в Приштині у вівторок повітря прогрілося до 36 градусів.
Ми або сидимо вдома біля кондиціонера, або приходимо сюди. Проблема в тому, що навіть тут вода почала нагріватися і тепер вона не дуже охолоджує.
У столиці Румунії очікують на підвищення температури до 42 градусів. На більшій частині території країни планують оголосити червоне попередження про спеку. А в Греції заборонили працювати просто неба з 12 до 17 години, якщо температура повітря перевищуватиме 40 градусів Цельсія. Водночас пожежна служба попередила про високий ризик виникнення лісових пожеж. У червні Греція пережила першу виснажливу теплову хвилю. Тоді тимчасово закрили школи та давні пам'ятки, бо температура повітря перевищувала 43 градуси. Торік високі температури в Греції спричинили смертоносні лісові пожежі. До того ж, минула зима була найтеплішою за всю історію спостережень.